Слава Україні, слава всім нашим захисникам! Дякуємо за те, що оберігаєте нашу цілісність, наші кордони від агресора. Сьогодні я хочу у відео поговорити і розповісти мої враження про сорт Burgundy Ice. Це є флорибунда вона. Я так бачу, що вже досить популярна в наших садочках і є в багатьох пропозиціях у продавців. В мене це є перший сезон її повноцінний. Посаджена вона була восени минулого року і вже досить так ближче до холодів. От зими вийшла гарно. Я її накривала, так як і першорічки свої накриваю, просто якби землею, та, нагорнувши на неї, принісши пару відер землі. І, відповідно, вона мене зимувала під землею. І потім я її весною звільнила від цієї землі. Вона гарно пішла в ріст. І за сезон, те, що я бачу, кущик досить гарно наріс. Зараз ви бачите, це якраз вона починала так розвиватися і квітувати. Квітування її було і тривалим, і таким, я можу сказати, майже безперервним. Тобто практично без квітів вона не була. Навіть коли вона нарощувала свою другу хвилю, то все ж таки поодинокі квіточки все ще лишалися. Спека, дощі, щось я вам такого не скажу, бо самі ж розумієте, що це досить молоденька рослина, і не можу сказати, що в мене вона припала прямо на ту всю спеку. От наступного сезону, можливо, буде видно вже краще по цьому. Квіти тримаються непогано, я б не сказала, що 2 дні чи 3 дні, мені здається, що більше. І єдине, що вже ближче до завершення життя конкретної квітки, вона втрачає дещо свою декоративність, з'являються такі бурі кольори, тому я би казала, що якщо ви бачите, що вона вже відцвітає, і якщо є можливість і час, то не дотримувати, поки вона аж така вся бура стане, можна знімати вже пелюстки, бо негарно, скажімо так, загальний вид куща може попсуватися. Привабила взагалі, чому я цей сорт собі вирішила придбати, він мене привабив своїм кольором загалом. Я люблю таку фіолетову палітру, фіолетові барви, ну і оцими фіолетовими кольору бургунд пиляками, цими тичинками, ну прекрасно, дуже цікава. Не в кожній троянді є таке, це от таке має. І ще дуже я хотіла побачити таку, якби, таку характеристику, таку властивість троянди, як реверс. Адже цей сорт, він взагалі має в батьківських своїх генах початково сорт Айсберг. Це така біла, досить популярна теж в наших садах флорибунда, має гарні відгуки і від досвідчених трояндарів, які вирощують троянди на продаж. Тому таке може бути і таке стається в декого навіть дійсно цього року світлини. Люди теж показували, що от весь кущ стоїть бордовий, такий фіолетовий, а одна чи дві квіточки білі, або навіть пів квітки білої. Я цього року не побачила цього, але, можливо, наступного сезону теж побачу.
Пахощі вона, можна сказати, що немає. USDA зона 6B, тому хто практикує вкривати, все ж таки, то рекомендовано її вкривати, і в мене вона накриється. Я думаю, що гілки, пагони не є такі аж грубі, товсті. Я думаю, що дуже легко вона пригнеться. Як я вже казала, кущик і наріс гарно, і сам по собі зелена маса гарно наросла, і досить багато мені квітів дав, особливо якщо це врахувати, що це перший рік, то я дуже-дуже задоволена ним. Стійкість до захворювань поки що теж рано мені говорити про це, але взагалі цей сезон дуже такий якийсь не дуже <laughs> сприятливий. Я обробляла часто свої троянди, і в мене борошниста роса пішла ого-го, як по квітнику, і чорна п'ятнистість, без неї бачу, що нікуди. І так, ця троянда наразі на час озвучення відео, це вересень, вона вже має ознаки дуже чорної п'ятнистості, борошнистої роси ще не помітила на ній. От, і після неї, я вже теж згадувала в одному з відео, що я захотіла Brilliant Pink Iceberg, теж через оцю цікавість тичинок, пиляків. От мені таке захотілося теж посадити. Кущ має бути, згідно характеристик офіційних, має бути більший в ширину, ніж висоту. Поки що в мене так і є. Він дійсно таки досить-досить розлогий. Не знаю, як він триматиме себе, буду бачити. Все ж таки більше інформації буде наступного сезону. А наразі так, більше придивляйтесь по кольорах, як може бути він в перший рік. І, можливо, хтось шукає <laughs> свою якусь незнайомку. І це відео допоможе йому впізнати. Дякую вам і па-па!